Святий Хрест Господній є виявом вічної та безмежної Божої любові щодо людини, є символом нашого відкуплення. Почитаючи Хрест Господній, ми вшановуємо хресну жертву, муки та страждання Спасителя, які Він поніс заради нас. Церква у цілому літургійному році в декількох різних празниках святкує богослужбово пам'ять про Господній Хрест. Зокрема, сьогоднішнє свято Всесвітнього Воздвиження Чесного і Животворного Хреста Господнього нам подає до святкування і возвеличує Святий Хрест як знаряддя нашого спасіння. У стихирах на стиховні, вечірні цього празника, ми читаємо: «Радуйся, життєдайний хресте, благочестя нездоланна перемога, райські двері, вірних підкріплення, церковна охорона, тобою тлінність подолано і стоптано владу смерти. Ми ж піднеслись із землі на небо, зброю непереможна, бісів переможцю, славу мучеників і преподобних справжня окрасо, пристане спасіння, дай світові велику милість». У цих надзвичайно глибоких словах стихир із вечірні ми зустрічаємо зміст цього богослужбового святкування свята Воздвиження Чесного Хреста. Зміст празника Воздвиження підсилюють декілька богослужбових особливостей, які маємо в рамках саме цього святкування. До прикладу, у Христопоклінну неділю ми величаємо Господній хрест, поклоняючися йому. Але у святі Воздвиження ми також і робимо обхід і піднесення цього хреста, відповідно, справді величаючи його всесвітнім воздвиженням. Історики Східної церкви погодяться, що загалом є дві історичні передумови, які сприяють встановленню цього празника. Перше – це IV століття, коли є віднайдення Хреста Господнього, а далі VII століття, коли святкуємо його повернення із перської неволі. Початок празнику Воздвиження дала також така знаменна подія, як освячення храму Господнього Воскресіння у Єрусалимі, яке було здійснене єрусалимським єпископом Макарієм 13 вересня 355 року, а вже на наступний день, 14 вересня, було здійснено всесвітнє воздвиження Хреста Господнього, що відбувалося в доволі урочистий спосіб. Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє величаємо і славимо. Нехай Хрест Господній завжди буде для нас правдивим взором для нашого спасіння і нагодою для нашого духовного удосконалення.